Доброякісні пухлини печінки зазвичай діагностуються випадковим чином при планових обстеженнях або при діагностиці якихось інших захворювань. Вкрай рідко люди починають обстежуватись саме через симптоми, які виникають внаслідок цих пухлин. Найчастіше це біль у правому підребер'ї або верхній частині живота. Доброякісні пухлини відрізняються тим, що вони доволі повільно ростуть та завжди знаходяться в межах одного органу. Злоякісні пухлини, на відміну від доброякісних, мають здатність проростати в оточуючі тканини та розповсюджувати свої клітини з током крові або лімфи в інші органи та системи. Таким чином, злоякісні пухлини можуть порушувати функцію органів та систем та спричиняти загибель пацієнта. Фокальна нодулярна гіперплазія та гемангіома ніколи не перероджуються у злоякісну пухлину. Але варто завжди пам'ятати, що аденома має певний злоякісний потенціал, і саме ця пухлина потребує контролю і найчастіше хірургічного лікування.